Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ініціативна група «Маніфесту на захист сорок другої статті Конституції, опублікованого двадцять восьмого червня, оголосила про запуск проєкту «Реєстр рейдерів». Про це повідомляє Асоціація підприємців ветеранів АТО. Зазначається, що до реєстру вноситимуть імена працівників прокуратури, поліції, інших правоохоронних органів, суддів, нотаріусів, реєстраторів та інших уповноважених державою осіб, які беруть участь у рейдерських атаках на бізнес. Адмініструвати реєстр буде громадське об'єднання «Маніфест сорок два» на чолі з Сергієм Позняком, головою Асоціації підприємців ветеранів АТО. І, власне, від пана Сергія дізнаємося деталі цієї ініціативи. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А, дуже цікава ініціатива, потрібна українському бізнесу. Вона була потрібна завжди, а в умовах війни тим паче. А, то давайте поговоримо більш детально. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями судді, працівники прокуратури, поліції, інших правоохоронних органів потраплятимуть в реєстр?
Ви знаєте, давайте я просто про концепцію трохи детальніше. Що таке ця ініціатива «Маніфест сорок два»? Це, це вже реакція суспільства, реакція бізнесу на безпрецедентну хвилю рейдерства. Тому що, ну, такого суспільство, тим більше бізнес, в умовах війни допустити не може. І учасники цих рейдерських процесів, ну, повинні бути як мінімум, як мінімум відомі. І це не те, що там якась там о, кримінальна справа, чи що, це, це, це дослідження, яке буде базуватися, як може попадати в реєстр о, учасники рейдерських захватів. Це не, не обов'язково о, держслужбовець або посадовець силовик, але якщо вони беруть участь, то вони потрапляють в цей реєстр. Значить, підставою може стати е, е, виявлене в результаті дослідження е, е, публікації в пресі, у передових медіа, о, які відповідають там стандартам, стандартам журналістської діяльності, або е, відкриті кримінальні та судові, судові справи. О, аналітики ініціативної групи будуть досліджувати такі, такі кейси, приймати рішення, виносити їх на борт, в який входить і Асоціація підприємців, ветеранів АТО, Федерація роботодавців а, України а, та інші а, репутаційно такі вагомі спільноти, і тоді вже приймається рішення по, про внесення в цей реєстр на підставі е, досліджень і рішення борду.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, представник бізнесу стикається з намаганням рейдерського захоплення або тиску, як він може надати інформацію організації, аби ця інформація була оброблена?
Він може просто цей кейс а, надати на пошту а, або асоціації, от, а, а, або, значить, у нас скоро а, запуститься сайт, і на цей сайт, на цьому сайті буде гаряча лінія, і будуть, буде комунікаційна платформа, а, і з сайту можна буде подати інформацію про конкретно свій кейс, бути постійно на зв'язку, отримати захист і отримати найголовніше висвітлення, висвітлення цієї проблеми. Ну, як це було вже там з декількома кейсами, які ми, які ми бачили. Да. Зокрема, кейс з Дмитром Олійником, Ігорем Мазепою, кейс з братами Ткаченками. Е, ну, і всі ці кейси, е, вони закінчилися тим, що були зняті арешти, повер-, повернуті е, е, кошти, і сам представник прокуратури е, у інтерв'ю Форбсу сказав, що, що вони, ну, що, що перегнули.
Наскільки я правильно зрозуміла, про потрапляння в реєстр, воно не гарантує відповідальності особи, воно спрямоване в першу чергу на соціальний резонанс і вже як наслідок на відповідальність порушника.
Е, дивіться, ну, це ж, знаєте, як, як, як на війні. Для того, щоб о, о, якусь реалізувати операцію, потрібно о, спочатку підсвітити цілі цієї е, операції. Ну, тобто робиться розвідка і виявляється, виявляються цілі, потім по ним іде, іде робота. Е, так само і тут. Так, так, е, сам реєстр, він не має на увазі якоїсь там відповідальності поки що. От, а, але це е, найголовніше, що це формує суспільну дискусію. Тобто ці люди підсвічуються, кейси набираються, е, аргументація підбирається, і в результаті суспільної дискусії е, з'являється модернізація законодавства. На, на що, якби в глобальному плані, на це ми і будемо якби тиснути. Да. От, е, і, і е, в результаті модернізації і зміни законодавства з'являється законодавчо закріплена жорстка відповідальність і можливість покарання учасників цих процесів, як е, там чиновників і силовиків, суддів, нотаріусів, так і фізичних, юридичних осіб, які, які безпосередньо беруть у цьому участь, замовляють, роблять такі рейдерські атаки можливими.
А скажіть, будь ласка, яку саме інформацію міститиме реєстр?
А, реєстр буде містити о, інформацію про фігуранта, посада, е, дані ім'я по батькові і суть, суть його діянь. Поки що концептуально так, але це ще в процесі розробки і буде змінюватися.
Ну, вже зрозуміло, що реєстр буде загальнодоступним, тож скажіть, будь ласка, наскільки він зараз наповнений і коли ми зможемо його побачити?
Побачити зможете його за місяць-два. От, а зараз ми його поки що не, не наповняли, от, але працюємо над кейсами і формуємо, формуємо ці списки.
А скільки приблизно сьогодні кейсів вже внесено в реєстр?
А, а на розгляді е, порядка десяти кейсів зараз.
А реєстр рейдерів лише один з трьох напрямків активної роботи нового проєкту. Розкажіть, будь ласка, про інші два.
Дивіться, е, ну, я вже так частково дотикнувся до них. Да? Тобто, перш, перше, це е, створення цієї саме інфраструктури для оперативного реагування на рейдерські атаки. А друге, це модернізація і, ну, знаєте, нам потрібно унеможливити взагалі ці рейдерські атаки. Тобто ми в законодавстві, другий напрямок – це закриття тих прогалин в законодавстві, якими рейдери користуються для того, щоб разом із е, іншими учасниками процесу е, створювати ці рейдерські прецеденти. От. І створення системи суспільного осуду. Розумієте, рано чи пізно е, інститут репутації у нас запрацює. І, е, можливо, навіть законодавчо через рік, два, три, п'ять е, з'явиться норма, що якщо людина знаходиться у цьому реєстрі, ну, йому шлях на певні посади просто, просто буде заборонений. Е, і таким чином ми вплинемо на, а, на усунення зловживання владою з корупційною метою.
Ну і нагадаю нашим глядачам, що двадцять восьмого червня був опублікований маніфест українського бізнесу на захист сорок другої статті Конституції. У цьому документі бізнес вимагає зупинити хвилю рейдерства та інших форм тиску за участю правоохоронців, суддів, чорних нотаріусів, реєстраторів. Маніфест підписали в сорок два власники українських компаній, а згодом до них приєдналися сотні підприємців та підприємств. Вже двадцять дев'ятого червня президент Володимир Зеленський зустрівся з представниками українського бізнесу і дав доручення заступнику голови Офісу президента Ростиславу Шурмі створити комунікаційну платформу з бізнесом для реагування на проблему рейдерства та інших форм тиску на бізнес. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, як потужно сьогодні дійсно відбувається взаємодія з керівництвом країни?
А, ну, дивіться, створена була платформа, дійсно, ну, на сьогодні вже маніфест сорок два підписали двісті п'ятдесят два бізнесмена, це велика кількість. От, ну, тобто нас почули, президент зібрав, президент підтримав цю ініціативу, і була створена платформа. Е, платформа в бізнесі е, зараз набула назви «Трійка», тому що там є представник силових органів, представник офісу і представник міністерства, міністерства якогось профільного, Міністерства економіки. От, і, е, і ми вважаємо, що ця платформа, вона потребує вдосконалення. Ну, тому що це платформа е, якби для бізнесу, про бізнес, але без бізнесу. В цій платформі немає учасників з боку бізнесу. Вона створена була без консультацій з провідними бізнес-спільнотами. Ну, тому це дуже добре. Це дуже, ми, ми вітаємо цю, цю ініціативу. Це дуже добре, що такий крок для діалогу е, створено, і платформа для діалогу створена. Але ми будемо працювати і співпрацювати з е, президентом і з, з владою для того, щоб, щоб вдосконалити е, цю платформу так, щоб інтереси всіх сторін було враховано.
Пане Сергію, дякую вам за діалог, дякую за інформацію, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів АТО. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.